Ще маємо розуміти, що європейські чиновники будуть далі розробляти свою версію мирних угод і мирних договорів. І так само ми так само мусимо розуміти, що зараз маємо чекати від наших європейських партнерів закидів про те, або закидів, або реакції, або пропозиції, яким чином вони бачитимуть план Б, а чи план В, як завгодно. Бо ми в ситуації, коли з одного боку таке вже було, а з іншого ніколи такого і не було. Отже, як буде виглядати версія європейців мирного плану для України? Вони вже направили документ Дональдові Трампу, про це пише видання Der Spiegel, працювали над контрпропозицією, тому що зробили американці спільно з росіянами з вечора п'ятниці. Європейські лідери вважають, що за план Трампа може стати основ... чи точніше, даруйте, оцей план Трампа може стати за основу майбутніх домовленостей між Україною та Росією, та наполягають, що не можна змінювати кордонів України, скорочувати чисельність армії.
Розкритикував американський мирний план, між іншим, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він заявив, що документ мають обговорювати спільно американці разом з європейськими партнерами, і не можна враховувати нав'язані Росією умови. Туск наголосив на тому, що всі питання, які стосуються Польщі, мають бути узгоджені з польським урядом. Я нагадаю, таку ж думку озвучив і президент Польщі Кароль Навроцький.
Тарас ЖОВТЕНКО долучається, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю.
А отже, ми сьогодні головною темою маємо мирний план або мирні пропозиції, або просто пропозиції, як завгодно, можна і без епітетів, і без прикметників, але тим не менше. Як ви бачите, пропозиція, контрпропозиція і далі заява Трампа, та в принципі це не остаточна, це не остаточний план. Проте тут варто зауважувати, що ми можемо інтерпретувати по-різному, в плюс або в мінус, але чи може бути інший варіант, взагалі інший перебіг подій? Бо згадаємо, що Сполучені Штати, в принципі, казали, ми готові вийти з переговорів. Чи може повторитися аналогічна ситуація?
Ну, да, абсолютно так. Тим більше ви сказали ключову фразу «це ж було вже». Тобто, ну, якщо згадати квітень місяць цього року, то е, ми згадаємо, що тоді, в принципі, були дуже схожі обставини. Тоді теж був е, свого роду ультиматум від е, адміністрації Дональда Трампа. Тоді теж були погрози про зупинку військової допомоги, і тоді військова допомога навіть була зупинена там на не, не, не дуже великий час, але все одно це було трошки відчутно. Ну, але зрештою ми е, дуже гарно скоординували наші зусилля із нашими європейськими партнерами, і всі разом ми змогли донести до адміністрації Дональда Трампа, особисто до американського президента, е, спільне бачення, е, скажімо так, е, того, що має містити реальний мирний план, який дійсно реально е, має бути заточений під довгострокове врегулювання російсько-української війни. І тут насправді і тоді, і зараз адміністрації Трампа по великому рахунку нема куди діватися, тому що, ну, так чи інакше, Те, що оголосив Трамп про, ну, його власне бачення, та, якби мирного врегулювання російсько-української війни, тут нам же ж треба пам'ятати, що в першу чергу Трампу важливо досягти режиму припинення вогню. Все інше ні його особисто, ні його адміністрацію не хвилює. Вони від фактично першого дня перебування при владі оголосили про те, що проблеми гарантії безпеки для України, проблеми тривалого миру в Європі – це проблеми європейців. Та? Тобто, ну, Сполучені Штати Америки цим особливо перейматися не будуть. У них є Китай, в них є Азійсько-Тихоокеанський регіон, і взагалі вони от будуть займатися більше цими справами. Тому, власне, ну, якби для Трампа важливо саме це, і про це треба пам'ятати. І тут вразливість його такої позиції полягає в тому, що без європейців, без активної участі європейців цей план просто не спрацює. Ну, тобто, теоретично можна там йому буде спробувати досягнути або оголосити про режим припинення вогню, який буде порушено вже через кілька годин. І зрозуміло, що для Трампа це набагато гірше, ніж взагалі нічого, та, в цій ситуації. Тому Трамп хоче чи не хоче, але оскільки він планує перекинути все, всі ці моменти далі на плечі європейців, він не може з європейцями не рахуватися. І він не може загнати себе в ситуацію, коли європейці абсолютно не будуть сприймати от якби його мирні ініціативи, і тоді просто посипеться весь його мирний план. Та? Ну, не вийде навіть досягнути ніякого режиму припинення вогню. І другий момент, ну, в цій ситуації насправді Трамп ще трошки більше, ніж навесні цього року, залежний від європейців, тому що, ну, насправді, от тут така дуже цікава ситуація, насправді Трамп сам себе загнав в таку невеличку пастку. Він з одного боку говорить про те, що, ну, от Україна має там до Дня подяки, до двадцять сьомого листопада, значить, прийняти рішення, бо інакше е, Сполучені Штати Америки, там я, Дональд Трамп, припиню постачати зброю українцям там, і, обмін, і припиню обмін розвідданими. Ну, якщо з обміном розвідданими все більш-менш зрозуміло, тут якби дійсно Трамп може реалізувати цю погрозу, то е, з пунктом першим не все так просто. Трампу варто згадати його власні слова про те, що е, і чим, чим він насправді хвалиться, та, про те, що Сполучені Штати Америки вже е, ніякої допомоги Україні не надають, ніякої зброї Україні не передають, а все продають за гроші в НАТО. От. А от НАТО вже там європейці, вони перерозподіляють цю зброю, там щось собі залишають, щось передають українцям. Тобто, насправді, і ціна питання тут п'ять мільярдів доларів із плюсом. Там? І, власне, тепер, якщо Трамп говорить про те, що Сполучені Штати Америки припинять постачати зброю, то це означає, що Сполучені Штати Америки припинять продавати зброю і припинять заробляти на продажі зброї. Враховуючи те, що у Трампа не все, не все добре всередині країни, не все добре з економікою, то це просто постріл собі в ногу.
Тому, ну, тут це більше навіть схоже просто на блеф американського президента, на те, що, ну, дійсно його пробували через Віткофа, да, росіяни розкрутити на ось ці двадцять вісім пунктів, бо очевидно, що з подачі Дмитрієва Віткоф приніс цей, цей, цей перелік пунктів Трампу і сказав, що от дивися, це те, на що згодні росіяни, та, і Трамп одразу за це вхопився. Ну, але по великому рахунку ми маємо зараз ситуацію аналогічну з весною цього року, коли європейці зайняли абсолютно принципову позицію, яка дуже чітко сигналізує американській адміністрації, що цей план точно не підходить і він не злетить. І от реакція Трампа, він каже, а, ну так це ж не остаточний план, ми можемо там його допрацьовувати, говорити про це і так далі. Тобто знову ж ми бачимо, що абсолютно йде повтор того, що було весною цього року. І зрештою і європейці, і ми знаємо, що робити в цій ситуації. Ну і очевидно, що це треба буде просто повторити ще раз.
Тут сенатор-республіканець Ліндсі Грем у соцмережі X написав наступне, зацитую трохи пана. Я впевнений, що президент Трамп, прагнучи миру у війні між росіянцями та Україною, робитиме це, схиляючи обидві сторони. Але зрештою він забезпечить, щоб Україна була вільною, суверенною нацією з потужною здатністю захищатися від майбутньої агресії. Там далі ще є, але хочу за першу частину зачепитись. Схиляючи обидві сторони, а Росію чим схиляючи? Це мова йде про санкції проти двох компаній, які оце запрацювали з двадцятого числа, чи мова йде про ті нищівні санкції, які підтримують обидві палати і які там, починаючи з грудня, якщо назбирають двісті вісімнадцять та підписів під петицію, та, то будуть голосувати.
двісті сімнадцять.
Чи мова йде про щось таке третє, дуже-дуже-дуже круте там і хороше?
Ну, тут е, точно і перше, і друге. Е, тут є третій пункт, я б доповнив, е, це те, що в е, американському конгресі зараз зареєстрований черговий законопроект про посилення санкцій проти Росії, і Трамп його підтримав, ну, принаймні політично, так, чисто символічно, але за умови, що е, цей законопроект буде давати, е, ну, е, фінальне слово, фінальне рішення, та, буде залишати за президентом Сполучених Штатів Америки. Тобто, ну, це вже якийсь другий варіант, очевидно, та, того законопроекту, е, який мав би запровадити ось ці нищівні санкції п'ятсот відсотків проти країн, які продовжують купувати російську нафту. Але, ну, скоріше за все, що ця історія про вторинні обмеження для країн, які продовжують торгувати з Росією і купувати російські енергоносії, ця історія вже якби, ну, себе вичерпала, тому що, ну, Трамп сам дискредитував цю свою стратегію тим, що він зробив виняток для Угорщини з постачанням нафти, з добудовою енергоблоків на атомній електростанції ПАКШ два, так, ну і так далі. Тобто, ну, по великому рахунку, Трамп своїми ж діями дав зрозуміти, що у випадку чого там за певні якісь бонуси, та Америка може, може, ну, так би мовити, продати цю індульгенцію, та, ну, не на постійно, але от на якийсь, якийсь термін. Та? Тобто, ну, Китай, дивлячись на це, чи Індія, наприклад, дивлячись на це, вони чудово розуміють, що, ну, якщо така справа, то немає сенсу взагалі це сприймати серйозно. Ну, тому, очевидно, і з'явилася оця ідея про якийсь цей третій законопроект, так, який має бути спрямований на посилення антиросійських санкцій з боку Сполучених Штатів. Ну і зрештою тут просто треба адміністрації Трампа нагадати, що найкраще проти росіян діють, ну, ну зрозуміло, та, от ці е, санкції прямої дії проти Роснефті і Лукойла, так, вони е, ну, досить відчутні для, для Кремля. І, власне, от всі ці рухи е, Дмитрієва і бункера загалом з цими двадцятьма восьмома пунктами, це просто в тому числі також і спроба відреагувати на ці санкції і спробувати їх пом'якшити. Бо я так думаю, що головна логіка зараз от цих різких рухах з боку путінського режиму полягає в тому, що дивіться, от ми ж типу готові до мирного врегулювання, давайте тепер з нас хоча б частину санкцій зніміть, тому що ну, ми ж, ми ж погодилися. От, але практика показує, і це треба теж Трампу сигналізувати, та, його оточенню, що найкраще на росіян діє е, аргумент сили, та? Найкраще на росіян діяв аргумент з томагавками, е, аж так, що там вони всі поперевзувалися в повітрі, так? Якщо перед цим вони розповідали, що Анкорідж – це, значить, е, підтвердження ультиматумів Росії, витирали ноги об всі домовленості, да, з е, Трампом і з його, з його командою, то раптом після появи історії про томагавки Путін був змушений дзвонити Трампу сам і доводити, що все не так і Росія якби договороздатна. Ну і другий момент, який дуже сильно впливає на Росію, це теж силовий аргумент, це е, оця мовчазна, але дуже відчутна допомога американців в тому, як ми плануємо удари по російських ен пе зе. Е, кілька американських видань буквально кілька тижнів тому написали просто прямим текстом, що з літа американці не просто дають нам координати для е, планування цих ударів, а просто навіть в окремих моментах е, і випадках прокладають маршрути для наших дронів і ударних систем до російських ен пе зе. І от е, команді Трампа треба просигналити, що от саме ці два моменти, як мінімум, та, силового тиску на путінський режим, е, саме вони діють, тому що саме через них е, почалися всі ці рухи з мирними планами і з усім іншим. Та? І ну, в комунікації зараз з адміністрацією президента Сполучених Штатів треба говорити про те, що ну, е, нинішня ситуація, ці двадцять вісім пунктів, та, і взагалі оця історія про те, що можуть поновитися якісь певні процеси політичного врегулювання російсько-української війни, вони стали можливими виключно через аргументи сили.
Спасибі, пане Тарасе, за ці роз'яснення. Тарас ЖОВТЕНКО, це експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва.
Дякую.
Він був на прямому відеозв'язку.